Друзі, сьогодні раді представити вам наш новий дражирувальний барабан. Дражирувальний барабан двісті шістдесят літрів загальним об'ємом, вісімдесят літрів робочим. Чаша дражирувального барабану у нас виготовлена з міді марки М один та знаходиться на чорній пофарбованій опорі. Дражирувальний барабан у нас обладнаний пультом керування з частотним перетворювачем для регулювання обертів нашого дражирувального барабану. В даному виконанні у нас внутрішня поверхня шліфована, при потребі вона також може бути і полірована. Також ви можете бачити зовнішнє полірування міді.